Що ж сталося з вощиною Кулакова через майже рік? Дивіться, 14 березня пачечка, бачите, 14 березня була оцього от пачечка запакована. І дивіться, вощинка стала білого або такого матового білого кольору. Добре видно на відео? Може навіть тако фонариком включити, щоб було видно краще. Бачите, матовий такий білий колір. Далі. Для всіх тих, хто думає, що віск не відновлюється, коли його розігріти. Бачите, як колір повертається назад. Повільно, але дуже впевнено. І вощинка, яка запакована була 13 березня. Ось так. Да? От вам така вощинка жовтого кольору. Переходить дуже повільно, але дуже впевнено в молочно-матовий колір. Це природня реакція воску. Як ви можете перевірити те, що я вам зараз показую? Дуже просто. Коли ви віск топите і дуже довго злиток воску лежить десь лежить, він покривається таким білим матовим нальотом. Це нормально. Це одна із основних особливостей справжнього воску. От вам результат. Сіра вощина – це фальсифікат. Відвертий, наглий, брехливий фальсифікат. Хто бачить сіру вощину, справа, як то кажуть, ваша, але я не рекомендую її купляти. Або якщо ви купили вощину, вона була там от такого от кольору, класно, все, бомба, а потім вона стала сірою, іменно сірою. Що таке сіра, я думаю, ви знаєте. Або такою прям прозорою, дуже часто таке буває. Це теж неправильно, так бути не повинно. Ось це вощина виготовлена з натурального воску. Як би багатьом не подобалося, що я постійно рекламую Юрія Сергійовича, але результат на лице. І пахне вона точно так само, як і пахнула. Ну, понятно, вже не такий насичений аромат, але залишився восковий. От так. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. А хто хоче отримати вощинку Кулакова, пишіть в приватні повідомлення, будемо вам відправляти. Від 15 кг доставка безкоштовна.